Ще одно пророчество читаємо. Читаємо. Із Єгипта сина моєго возвах. Що за пророчество? Написав пророк такі слова. А що вони значать? Вияснилося пізніше, коли почалося ізбіяння младенців, ангел во сні явився Йосифу і сказав: бери младенця і матір його, і біжи в Єгипет. Будь там, доки не скажуть ти, по-слав'янськи, доки не рекуть ти. Він дійсно пішов у Єгипет. А коли помер Ірод, знову ангел явився во сні і сказав: Йосифе, повертайся в землю Ізраїлеву. Поумирали всі, котрі глядали душу младенця. Всі повмирали. Етими словами, деколи ми споминаємо, як в час революції большевицької в сімнадцятому році, коли прийшли сатаністи при власти, що вони перше робили? Обіцяли землю, фабрики, заводи, а потім настроїли концлагерей і просто творили геноцид, убивали всіх убитих дев'яносто п'ять процентів були православні, особливо духовенство, триста тисяч духовенства знищили. Но що з ними пізніше стало? У тридцятих роках, тобто примерно через двадцять років, усіх їх самі се посудили, пострілялися, побилися, і майже всі гонителі церкви були знищені. Самі себе знищили. І от звучить слово пророка. Вертайся, каже ангел Йосифу домів, повмирали всі. І тут звучить слово пророка. Вот я вам кажу, що буде такое, із Єгипта сина моєго я возвав обратно. Такі чудесні пророчества, так у них много правди, слави, но тільки великі, мудрі знали і розуміли їх, а нині нам все то відкрито. Вот почему і ми кажемо: Господи, ми любимо читати псалтир пророків, ми любимо читати Євангеліє. Ми прийняли Тебе, Господи, як того, хто, як Бог явився во плоті, і Тобі послужили найближайші Тобі Йосиф праведний, і твій старший син Яков, цар Давид жаждав тебе видіти. Но й ми сьогодні, віруючі православні Ужгорода, Закарпаття та, навірно, і всієї України, готові Тобі, Господи, послужити, щоб стати в сей час ісповідниками за віру Христову, щоб видіти, що як младенців ізбивав Ірод і не добився нічого, так і в послідуючі часи ізбивалися младенці, то есть віруючі люди, но церков вистояла.
Кстати, у советское время тоже мы вспоминаем о избиениях младенцев. Что маємо в виду? Маємо в виду советську школу. То була школа, в котрій і мене ще, і других прямо вчительки били за віру, були в церкві, то ми страдали за то. Одного разу вчителька взяла не за волосся і ударила в парту, кров потекла. Почому ти всіх, весь клас повів на поклони? То було постом. У любому случаю ми не обіжаємося на вчительку, но всегда кажемо, це було избиение младенцев. А ти избиение младенцев в советское время, їх відбили від церкви, а прийшло время, уже можеш ходити до церкви, а вони ведь убиті, убиті школою. В советское время многих зробило атеїстів, і, к сожалению, вони так і не вернулися до церкви. Но в Закарпатті ми маємо другий приклад. У нас не вернулися до церкви лише окремі особи, продажні, слабенькі і бездуховні. А потому знає такий результат, що наш край у більшості держиться свого юліанського календаря, свого Рожденства, свого преображення, коли на горі Фавор облако сходить у ясний день, своєї Пасхи, коли іменно нашу Пасху ходить благодатний огонь. Держимося того, бо лиш так поступаючи ми діти Божі, а в'єдно із ізбієнними младенцями вифлеємськими, котрі споглядають нині зверху на нас, зможемо і ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.